Всіх вітаю! Сьогодні у нас буде розпаковочка смартфона Redmi Note чотирнадцять Pro. Значить, це мені вчора чоловік зробив такий подарунок, і в нас вибір був у ударення на камеру, так як мені треба знімати відео для Ютуба, тому потрібен був такий телефон з, з гарною камерою. Так як я предпочитаю Redmi, тому іншої фірми я не розглядала взагалі. Значить, купили у Комфі за одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І зараз ми розпакуємо, і я трішки розкажу характеристики. Оп. Так, смартфончик такий. Зараз глянемо, що тут у нас в комплектації є. Ага, ще з цієї сторони все заклеєно. Так. Так. Redmi Note чотирнадцять Pro. Значить, що по характеристиках у нас? Смартфончики на на дві сімочки. Так, оперативно вісім двісті п'ятдесят шість. Так само, як і в цьому телефоні, на який я знімаю. От. Але він у мене вже підушатаний слегка, тому... Але тут камера в старому у мене сто вісім, а тут двісті. Нам потрібна була гарна камера. Значить, знімаємо захисну плівочку. От такий от смартфончик. Так, діагональ екрана шість шістдесят сім. От, роздільна здатність дисплею. А ну, він, мабуть, повністю... А, ні, включився. О, роздільна здатність дисплею дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят, частота оновлення екрану сто двадцять герц. Захисне скло, до речі, стоїть Gorilla Glass. В цьому у мене в старому теж Gorilla Glass, але тут вже нова версія Gorilla Glass Victus два. От з цим я з телефоном і старим проходила теж Xiaomi, у мене, не пам'ятаю модель, теж мені чоловік брав. От, тут я з ним проходила без захисної плівки, без захисного скла півтора року і екран цілий. Там теж Gorilla Glass, але тут уже Victus два стоїть. Камера двісті мегапікселів. Оперативна система. Так, українська.
Мова українська, країна Україна вибираємо. Значить, оперативна система, тут Android чотирнадцять стоїть. Так. Підтвердити. Пристрій Android. Пропустили. Сім-картка ще не вставлена, тому ми пропустимо. Додати мережу. Треба мережу підключити. Потім підключу Wi-Fi. Ага, оперативна система Android я сказала. Пропустити. Так. Прийняти. Тільки розблокування екрану. Пін-код. Так, зараз встановлю. Ен Еф Сі є, до речі. Так, поки буду з вами. Батьківський контроль нам не треба. Що ще? Захист корпусу, до речі, водозахист є, вологозахист і пилезахист. Акумулятор на п'ять тисяч п'ятсот міліампер, є швидка зарядка на сорок п'ять ват, так? От, і розміри тоненькі, гарні. В принципі, такі самі майже, як цей. сто шістдесят два на сімдесят чотири і на вісім міліметрів. І вага сто вісімдесят грамів. Зараз подивимося, що у нас в комплектації. Так, у нас в комплектації, поки йде підготовка системи, ми подивимося, що у нас в комплектації. В комплектації у нас іде кабель, блочків немає. До речі, раніше Xiaomi клали блочки, зараз блочків немає. Кабель у нас, ну це все, як завжди, документи якісь і ось такий чехольчик. Так, а ну що у нас тут? Ага. Ось такий силіконовий чехольчик.
В принципі, непоганий. От. Так, ну зараз перевіримо з вами камеру. Я не знаю просто, чи на цей телефон воно покаже, як, бо тут уже камера, звісно, ушатана. Ну, як завжди, у Xiaomi, в Redmi просте меню, нічого такого немає. Зараз перевіримо камеру. Використовується додаток. Так. На четверочку. Так, ось дивіться, тут гарно, бачите, от фото, а можна двісті зразу ставити, це усилена, посилена зйомка. Так, фото на четверочку. Вообще. Так, клас. До речі, передача кольорів дуже класна. Так, от я вчора, коли ми вибирали, я перевіряла старий і цей телефони на камеру в магазині, то е, цей передає чітко колір в колір, а в цьому, в старому, в Redmi трішки іскажаються кольори. Ну, в принципі, такий гарний, зручненький телефончик, симпатичний, з гарним дизайном. Сімки, до речі, вже вставляється сімка вже знизу, не так, як раніше збоку ставилась. От, вставляється сімочка знизу, це Type-C, все динамички, ну, а все так, в принципі, роз'ємчики всі, навушники. От, все, в принципі, ось такий огляд був нашого смартфончика Redmi Note чотирнадцять Pro. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто користується, чогось Bluetooth включений, хто користується таким теж смартфоном, як вам він в праці, чи він відповідає своїм характеристикам. Мене цікавить особливо камера, тому що брала я тільки для, для відеосйомки. Для відеозйомки. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, bye-bye.